Доброго ранку, шановні діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про посуд. А що таке посуд? Посуд – це багато різного знаряддя. Чашка, ложка, виделка, ніж, сковорідка, кастрюля, чайник. Ось це все разом, діти, називається посуд. Давайте згадаємо, який же є посуд. Повторіть ще. Чашка, ложка, тарілка, чайник, кастрюля, виделка, ніж. Молодці, запам'ятайте. А ось подивіться, у мене є дві тарілки. Вони однакові? Ні. Одна тарілка глибока, а друга мілка. Як ви думаєте, що ми можемо налити у велику тарілку? Вірно, суп, борщ, а в мілку кашу, яєчню покласти туди, бутерброди, ковбасу. Молодці! Ось запам'ятайте, є різний посуд, глибокий і мілкий. Шановні батьки, будь ласка, знайомте дітей своїх з назвами посуду та для чого він треба. На сьогодні до побачення.